Нелегітимних президентів на території екс-СССР побільшало. І тепер вони можуть проводити навіть свої так звані саміти. 24-го вчора на свій трійничок у Мінську начебто зібрались одразу три вуйка, які видають себе за президентів. Путін на поганяло хуйло, Лукашенко з поганялом Тарган та Янукович, власник єдиного пристойного поганяла Яник. Хоча, якщо покопатись у пам'яті, то й у цьому випадку можна так само знайти щось непристойне. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал Свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про важливе. І якщо це відео викличе у вас емоції, емоцій буде багато, чи думки, обов'язково прокоментуйте його. А також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Крім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Що важливо, до Білорусі Путін прибув одразу після візиту до свого шефа, керівника Пекінської, перепрошую, Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, де, вочевидь, вони говорили про спільний мирний план. Мовляв, саме зараз, поки російські війська утримують значну частину української території, їм буде дуже вигідно помиритись з Україною. Бо коли українські війська стоятимуть під Москвою, миритись буде не дуже вигідно. Китай, який досі зображав себе нейтральну країну, у нього комуністична природа дала своє. Зрештою, а чим Китай по великому рахунку відрізняється від Росії? Ну, враховуючи окупований Тібет, внутрішню Монголію та Уйгурію, враховуючи площу Тяньаньминь, а чим це відрізняється від Росії? Звідки в українських слуг народу періодично виникає сантимент до цієї імперії? Я ж згадав тільки найбільші колонії Китаю і її найвідоміший злочин проти власних китайців – площу Тяньаньминь. Звісно, можна гадати, що саме обговорювали Путін і Лукашенко у Мінську, які саме умови миру, але чи має це значення? Ну, зібралися два доволі багатих пенсіонери не на лавочці перед під'їздом, а у якомусь дорогому і захопленому ними палаці, про щось там поговорити. Яке це має значення? Адже перше питання, а хто з ними сяде за стіл переговорів?
Навіть якщо вони цей свій пенсійний саміт проводять перед початком мирної конференції у Швейцарії та саміту країн Великої Сімки. І те, що туди начебто прибув літак Віктора Януковича, зауважте, не в Мінськ безпосередньо, а у Гомель, тобто за 310 кілометрів. Однак, чи був на практиці Януковича на цій зустрічі двох пенсіонерів, чи в Гомелі був тільки його літак, випивали вони вдвох, чи за совєтською традицією шукали третього? Питання без відповіді. Цілком можливо, що це був привид Віктора Януковича. Пуйло навіть за цих обставин не вважає Яника рівним собі. Або ж за слабким. Ось такий саміт чи то двох, чи то трьох пенсіонерів відбувся у Мінську. Двом пенсіонерам пощастило більше, поки що. Третій, мов сновида, мусить за ними волоктись по вольєру, де його ще пускають. До речі, не так давно Лукашенко змотався у Баку, де зустрічався з тамтешнім президентом Ільхамом Алієвим, законним президентом, який, втім, хоче всидіти на двох стільцях одночасно. Підписуйтеся на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, поширте його. Дякую.